Кінгстаун не просто місто, це місто, що поглинає. Тут нічого не можна приховати. Оригінальний серіал повертається. Наслідки бунту створили нашу нову реальність. Панове, нам потрібна чітка ієрархія всередині, щоби в нас був контроль назовні. І ця реальність – це хаос. Ти знаєш уговор, Майк. 49-й прийом. Я не зможу отримати продукт, ви не отримаєте гроші. Охорона, вона придушує нас до смерті. Гадаю, що це вонюча справа, але воно того варте. Я довіряю вам. Тобі потрібна допомога, Майк. Давай працювати разом. Потрібен час, щоб вилікуватися. Та я в порядку, про що ти кажеш? Ми все виправимо, але ти маєш бути терплячим, брате, добре? Добре. Люблю тебе. З 15 січня я збирався надати тобі нову особистість. Я нікуди не хочу. Я більше не почуваюся в безпеці. Майло було зачислено в список в'язнів. Ти розумієш, що це означає? Що ти тільки що вийшов через парадний вхід? Можливо, це справжня катастрофа, Евелін. Майкле, навіть у святих є межа. Охолонь, Майк, навіть ти не можеш контролювати своїх людей. Ти хочеш почати все спочатку? Та це ти хочеш зупинити мене за допомогою поліції, Майки. За все треба платити. Мені потрібно, щоб ти продовжив довіряти мені. Ув'язнені женуть мене. Це війна, чорт забирай. Війна – це саме те, що я намагаюся зупинити. Треба бути на своєму місці і робити те, що потрібно робити. Мер Кінгстауна, другий сезон з 15 січня.